На телеканалі РТБ час новин. Я Сергій Шиловський, Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. Без світла і покрівлі на будинках залишилась частина жителів села Ремчиці, що у Сарненському районі. Причина лиха, шквальний вітер та град. Депутатська інспекція комісії обласної ради з питань науки, освіти і культури, а також з питань фізичної культури та спорту влаштували спільне виїзне засідання, аби оглянути спортивні споруди рівного. Зал руйнується, приходить. Непридатний для тренувань для експлуатації другого місця, де би можна було проводити загальну фізичну підготовку, на превеликий жаль на стадіоні. Немає нащадки повернулися з Польщі. Учасники дитячої капели бандуристів під такою назвою взяли участь у фольклорному ярмарку з мальованої скрині. Люди, наші батьки, наші предки зберегли це все і передали наступним поколінням, що є найважливіше. З вірою в майбутнє таку виставку живопису та графіки презентовано в РДГУ. Її відкриття присвячено річчю кафедри творчі роботи викладачів, які не пов'язані навіть з викладацькою роботою. Голова Якова приїхала до Рівного. Популярний серед молоді український письменник Любко Дереш розказав про людську свідомість та контракт з силами пітьми. Ця книга навпаки вона більш глибока і більш важка ніж всі попередні. Негода нещадна. У середу ввечері під час грози в селі Ожени Острозького району блискавка вбила 18-річну дівчину та травмувала її брата. Він отримав 20% опіків тіла. Чому сталася трагедія? З'ясовували наші колеги з телевізійної кримінальної служби. Випуск якої дивіться по завершенні програми День. До того ж, сильний вітер пошкодив лінії електропередач. Вісім населених пунктів ще сьогодні зранку залишались без світла. Найбільше знеструмило Рівненський та Дубровицький райони. А ще негода позривала дахи у багатьох селах. Найбільше постраждали Ремчиці, що у Сарненському районі там без покрівлі залишилися чотири десятка будинків та школа. Наслідки буревію бачила Вікторія Катеринчик. Хата без даху, понівечена стіна та розкидана по подвір'ю цегла. Таким свій будинок вже зранку побачила Наталія Косовець, жителька села Ремчиці, що в Сарненському районі. Каже: шквальний вітер здійснявся зовсім несподівано. Я сильний вітер і чую, що вже як ніби град глянуло вікно, така стіна, чорна, нічого не видно. А в нас так з коридора там виходить таке клюк. Сюди на це на хату. Я глянула. Бачу щось гух, почула. Гух, я дивлюся вже видно небо. Я зрозуміла, що вже фронтом полетів. І потім почало зривати вже кришу, почали вже тріщати шипер кидати. О, то все, що було. Я вже не вигодна на двір, коли не знала, коли заховатися, тому що вже почало там, потім що дощ почало тікти, кому по стінах ванну заховалася. Пошкодження будинку тут чималі, розповідає голова сім'ї Сергій Кусовець. Сподівається, що їм, хоча б частину затрат, компенсує страхова компанія. Адже після схожого випадку декілька років тому внески сплатив справно. Прошлий раз було з тої сторони. Тянуло те так розглянув, але тоді шифер залишився на місці. Один раз було в мене ще що теж що молния влетіла теж було. Щось третій раз за цією хату, то витовпила це окно, то тоді щось трохи компенсували там. Ж, копійки, Гірша ситуація у Миколи поцикаїла. Цьогоріч він не оформляв страховку, а тепер бідкається на будинок, який вже був майже завершений, знову потрібно шукати кошти. 94 шифері, ну 100 шиферів, це вже 6 тисяч. Корову не продаси за 6 тисяч. На м'ясо на м'ясо ніхто ж не забере за 6 тисяч. А що треба людям заплатити. те, що зроблю, сам же не зробиш. Чи цемент, сі пісок ну, куча проблем. Загалом же у Ремчицях буревій пошкодив чотири десятки приватних будівель та частину перекриття місцевої школи. В останній тимчасово не працюватиме спортзал. Пошкоджено 24 житлових будинки, 16 господарських приміщень, повалено дерева лінії електропередач. На сьогоднішній день підраховано, що пошкоджено майже 500 листків шиферу. Інші збитки встановлюються. Районна комісія з техногенної безпеки ситуацію у Ремчицях визнала надзвичайною. кажуть, кожен випадок руйнування розглядатимуть окремо. Шукатимуть і кошти, бо, як повідомив заступник голови Сарненської райдержадміністрації Сергій Потапович, на ліквідацію наслідків стихії грошей у районному бюджеті немає. Менше проблем буде лише у тих, хто застрахував свої обістя. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма день. Більшість спортивних споруд краю, починаючи від невеличких дворових майданчиків і закінчуючи стадіонами, нині потребують ремонту. За словами голови молодіжно-спортивної комісії облради Олега Хомича, на покращення спортивної бази цьогоріч з обласного бюджету ще не було виділено ні копійки. Щоб на власні очі переконатися у стані справ, члени цієї а також освітянської комісії вирішили влаштувати спільне виїзне засідання разом з депутатами на спортивних об'єктах рівного побував і Роман Свирида. Це майданчик на вулиці директорії. До приїзду депутатів його швиденько прибрали. Втім, від цього більш придатним для занять спортом він так і не став. Подібних об'єктів у рівному 27. упродовж останніх двох років у рамках міської програми Спортивний майданчик вдалося відремонтувати лише два з них. Ми зробили моніторинг, оскільки дані майданчики не були на балансі в управлінні житлово-комунального господарства, не були на балансі вжеків. Сьогодні можу констатувати факт, що ці майданчики вже Проінвентаризовані, тобто стоять на балансі в управлінні розправи сім'ї, молоді та спорту. Що це є? Це є, що сьогодні дані майданчики їх в місті 27 мають державний акт на землю, щоб на цьому майданці не може бути поставлений ні черепашка, ні гараж. Схожу програму свого часу прийняла і обласна рада, втім наразі вона не фінансується. У Нас є обласна програма Спортивний майданчик на превеликий жаль. останній раз вона фінансувалась в 2010 році. І мені дуже прикра, що в рік спорту, ігноруючи всі рекомендації нашої комісії, обласна державна адміністрація не виділила жодної копійки на цю програму. Іде мова за співфінансування. У подібній ситуації опинилася і база фізкультурно-спортивного товариства Україна на озері Басівкут. На її ремонт потрібно близько 180 тисяч гривень. Там займаються діти. Весловальним видом спорту. там стоять елінги, там є відповідно, спортивна база. То цю спортивну базу треба принаймні, А зберегти, і Б привести у відповідність, щоб ми також могли проводити там змагання і тренувати наших дітей. А це головна спортивна арена міста стадіон Авангард з 2002 по 2008 рік. На його реконструкцію з міського бюджету було витрачено майже 4 мільйони гривень. Проте споруда й досі нагадує руїни. Особливо складно тут доводиться легкоатлетам. Стіни спортзалу вкриті грибком. Взимку приміщення не опалюються. Зал руйнується, приходить непридатний для тренувань для експлуатації. Другого місця, де би можна було проводити загальну фізичну підготовку, на привликий жаль на стадіоні немає. Враховуючи те, що приходиться в осінньо-зимовий період, знаходиться тут дуже багато, це сказується на здоров'ю спортсменів, на здоров'ю тренерів, ну і відносно на спортивних результатах. Свого часу стадіон Авангард зданий в експлуатацію ще у 1970 році пишався своїм трав'яним газоном, який був чи не найкращим в усій Україні. Нині руїни стадіону можуть приймати хіба дитячі змагання а на його реконструкцію за різними оцінками фахівців потрібно від 30 до 40 мільйонів гривень. Конкретної суми нині не знає ніхто, адже досі не розроблено жодної кошторисної документації. А враховуючи розмір приблизної вартості ремонту та застарілість існуючих конструкцій авангарду, депутати висловили ідею про будівництво нового стадіону з нуля. Я думаю, що якщо сьогодні будувати це і латати старе, то легше взяти, скласти проєкту кошторисну документацію і побудувати нормальний сучасний стадіон, який дійсно сьогодні ми і рівне, місто рівне, і Рівненська область, і могли б ми нормально займатися спортсменами і готувати нормальних спортсменів на Рівненщині. Втім, із категоричними висновками члени молодіжно-спортивної та освітньої комісії поки не поспішають. кажуть, спочатку треба розробити проєктно кошторисну документацію ремонтних робіт. Роман Свирида Назар Мідріган, інформаційна програма День. Найбільше розробок рівненських науковців стосується покращення екології, утилізації сміття, водоочищення та мельорації усе з урахуванням особливостей нашого регіону. Щоправда, далеко не все вдається реалізувати. Насамперед кажуть, вчені через брак грошей. Однак про це під час урочистостей з нагоди свого професійного свята науковці намагалися не говорити. Далі продовжить Ірина Веселовська. Про їхні перемоги майже не говорять, однак це не означає, що їх немає. Переконує головний освітянин області, і нехай розробки та винаходи не завжди втілють у життя. Наукова Рівненщина не стоїть на місці. Академія наук Рівненської області знову переборола саму себе і здобула більше перемог ніж у минулому році. Із 58 учасників, які брали участь у всекурінському третьому етапі, 33 стали переможцями. Ці молоді вчені університету водного господарства щойно завершили роботу над проектом утилізації побутових та промислових відходів. Простіше кажучи, розробили каркас для локалізації сміттєзвалищ, які по тому знезаражуються природними сорбентами. За цей проект вони разом з кількома іншими молодими вченими отримали премію від голови обласної адміністрації. Нами розроблені технологічні схеми, які при застосуванні комплексу певних інженерних заходів дають змогу мінімізувати вплив сміттєзвалищ на навколишнє середовище і їх локалізувати. Тобто забруднення залишається тільки в межах сміттєзвалищ. Розробку невдовзі мають реалізувати на Острозькому сміттєвому полігоні. Наразі підприємство шукає для цього гроші. Займатися пошуком коштів часто доводиться і молодим вченим. Недостатнє фінансування для проведення лабораторних досліджень. Матеріальна база є, можна сказати, форма в нашому плані. Обласні чиновники кивають на фінансову кризу. Мовляв, вона у всьому винна і колись буде краще. Без конкретних інвестицій в науку. Отримати результату просто неможливо, тому мабуть, це пояснюється тим, що кризові явища вони диктують певну модель поведінки і для виробничників. Я твердо переконаний, що завжди так же ж не буде. Але вченим не варто розраховувати на одні лише державні інвестиції їм потрібно самим ставати бізнесменами, аби вдало продати інтелектуальний товар. Переконаний голова обласної адміністрації. Ми перейшли Період риночної економіки. Якщо розробка їх важлива, то кожне підприємство купить її. І треба сьогодні продавати свої ідеї, а не чекати, що держава, держава, держава. І тому є приватні вузи, які це вміло це використовують. Втім, під час урочистостей у драмтеатрі на проблемах зайвий раз намагались не акцентувати. Ірина Василовська, Назар Мідріган, інформаційна програма День. Друга перевірка знань: абітурієнти нині здавали російську мову. Предмет найменш популярний на Рівненщині. На ЗНО з російської зареєструвалось всього 35 чоловік. Відтак в області працював лише один пункт тестування в першій рівненській школі. На складання іспиту в абітурієнті було 2,5 години. Традиційно пронести шпаргалки вже ніхто не намагається, і перед тестом нервують більше батьки аніж діти. Самі ж абітуріанти вибір предмету пояснюють тим, що з усіх іноземних мов саме російську знають на. Найкраще. Російську мову нас викладали до 9 класу в період з 6 по 9. В цей період ми вчилися. Ну потім, як я захотіла вступати на журналістику, я вирішила, що буду здавати російську мову, тому ми цілий рік готувалася до неї репетиторство і так далі. Я теж хочу поступати на журналістику. І для того, щоб вступити, то потрібно здавати або іноземну мову, або російську мову. Оскільки англійську мову я знаю дуже погано, то можливо пощастить, і я добре здав російську. З миру по копійці допомога хворим. Студенти Острозької академії започаткували благодійну акцію Подаруй дитині Сонце, в процесі якої збирають кошти для 12 важкохворих дітей свого району. Втім, акція вийшла за межі острога. До неї також долучилися і у Рівному. Зокрема, співорганізаторами стали перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко, а також модельне агентство Арт Моделс. Представниці останнього на Майдані Незалежності сьогодні обмінювали сонячні промінчики на благодійні внески. Як це було Бачила Оксана Жужецька. Цьогоріч Настя Бакалець змагатиметься за титул перлинки рівного. Вона з мамою вже вибирає сукні та аксесуари, але сьогодні дівчинка збирає гроші в центрі міста, чим долучається до благодійної акції. Я хочу поміняти ось такі промінчики на гроші і ці гроші зібратися, нести хворим діткам. Загалом у рівному збирали гроші у перехожих більше 40 красунь майбутніх перлинок та перлин рівного усе задля підтримки островських студентів, які збирають кошти на лікування 12 важкохворих дітей району. Діти знають, що в ході підготовки каскад різноманітних акцій, тому в принципі вони довіряють і реагують дуже швидко на наші ініціативи. От а я думаю, що сьогодні саме їм, самим цим проникливим очам маленьких перлинок і дорослих, красивих дівчат перлин вдасться розчулити, якщо так можна сказати, і спровокувати здорову людину, поділитися промінчиком сонця, долучитися до цієї акції. Рівняни до гарних дівчат та чужої біди виявились небайдужими із задоволенням жертвували, кому скільки не шкода. Бачиш, каже, якась акція така йду. дітям допомогти дітям. То що ж допомогти Боже. Це, ж, це наш такий обов'язок громадянський. Нічого такого нема тут? А хто допоможе дітям, крім нас? Ніхто. Я вважаю, що державне фінансування зараз край обмаль. Потрібно долучатися громадськості. Хоча б по 5 гривень прийде хоч сотня людей, і вже буде хоч якась краплиночка. Аналогічні акції проходять сьогодні дня і в самому Острозі. закінчиться все благодійним концертом. Проте допомогти кожен охочий зможе і в майбутньому для лікування дітей відкрито благодійний рахунок. Тині сонце Оксана Жужельська, Назар Мідріган інформаційна програма день. Він захоплюється психологією людини та читає нестандартну літературу. У своїй 28 у нього шість романів, перекладених кількома мовами. Закінчивши економічний факультет Львівського національного університету імені Франка, письменник ні дня не працював за фахом. Його з дитинства вабила непізнана людська свідомість. Він навіть хотів стати психіатром, але доля підказала інший шлях. До рівного відомий письменник завітав з презентацією нового роману Голова Якова. Які потаємні закутки нашої буденності намагався зазирнути цього разу? Любомир Дереш знає Людмила Осік. Йому пощастило у 16 років підкорити українського читача своїм першим містичним культом. Далі слідували ще чотири книги, які теж миттєво розходились з полиць. Майже усі були перекладені європейськими мовами. Таку популярність молодий письменник пояснює просто, він знає, чого хоче український читач, і пропонує йому не банальне чтиво. Його твори – це майже повне заглиблення у людську свідомість. Я мріяв стати психіатром. І мені були цікаві відхилення людської свідомості, тому що через відхилення можна якось подивитися, які ще є можливості людської психіки. Людина була, є і залишатиметься. Моїм основним інтересом, людина її стосунки із дійсністю, із істиною з реальністю. Такими текстами він не переставав дивувати свого читача, а створювати роман намір йому навіть допомагав, практикуючий психіатр. Голова Якова з'явилась після довгої а мовчанки можна. автора з 2006-го від дереша жодного твору. Попри чутки щодо його не менш таємничого за самі твори зникнення з українського літературного простору, новий роман вийшов тиражем у 15 тисяч примірників. А для автора це був період тайм-ауту та часом для переосмислення. Ця книга, навпаки, вона більш глибока і більш важка, ніж всі попередні. І саме цим викликана така, викликана така реакція на цю книгу, що не всім вона припала до снаги. Сюжет Роману обертається навколо контракту молодого композитора з окультно-фінансовими силами на написання симфонії до відкриття Євро 2012 Композитор опиняється перед вибором написати гімн кінця світу і так сприяти силам пітьми чи протистояти злу. Але це лише поверхня книги. Головне каже автор читати між рядками. Спочатку книга повинна була називатись геть по-іншому. Одна із варіантів назви був «Екзитус літаліс, смертельний вихід, так. Але видавці сказали, що мабуть менеджери в наших магазинах собі язик звернуть, якщо будуть це екзітус, літаліс, екзітус, літаліс. Коротше, дуже важко, мабуть, їм буде з цим працювати. І, і тут прийшла власне голова Якова. І це. Досконала метафора всього того, про що говориться в книзі. Після презентації по Україні Любко Дереш планує здивувати новими виданнями. Каже, це будуть повісті про слабкості та силу людини. А ще хоче підкорити своїми рукописами Японію, Китай та іспаномовні країни. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма День. Учасники дитячої капели бандуристів нащадки Рівненського обласного ліцею інтернату повернулися з Польщі. Там у місті Кентшин вони брали участь у фольклорному ярмарку з мальованої скрині. Що це за ярмарок і який мистецький рекорд встановили юні рівняни? Знає Петро Мідріган. Вже вкотре, завдяки співпраці між нашою телерадіокомпанією та Ольштинським відділом об'єднання українців у Польщі, на початку травня у громіцькому мазурському воєводстві висаджується творчий десант із Рівненщини. Тут проживає чимало українців, депортованих з етнічних земель наприкінці Другої світової війни. І якраз для їхніх дітей та внуків, які навчаються в двох українських школах у Бартошицях та Гурові і Лавецькому, проводили майстер-класи майстри ужиткового мистецтва Наталя Коломієць та Іванна Бородіна, прокладаючи цим невидимий місток єднання з духовною батьківщиною. Продовж кількох днів вони навчали школярів виготовляти іграшки, прикраси та сувеніри із підручних матеріалів. А щорічний, уже 26-й фольклорний ярмарок з мальованої скрині, який є своєрідним творчим звітом українських самодіяльних колективів в армії та мазурів, традиційно проходив у спортивному залі Кеншина. Цей сучасний комплекс щороку міська влада безоплатно надає організаторам ярмарку, і це свідчить про авторитет місцевих українців. Вже 26-й раз ми зустрічаємося. Є багато колективів, є різноманітні колективи українських фольклор. Далі в нашій громаді хоч відірвані відкорені, існує люди, наші батьки, наші предки зберегли це все і передали наступним поколінням, що є найважливіше. Цьогорічний ярмарок з мальованої скрині було приурочено трагічній даті в історії польських українців: 65-ті річниці акції вісла, під час якої сюди було примусово переселено десятки тисяч українських родин. Про це з болем у серці говорили посол польського сейму Українець Мирон Сич, генеральний консул України Йогданську Мирон Янків. Сумними мотивами ця дата звучала із уст юних артистів, нащадків переселених людей. Це фольклорне дійство має ще одну особливість. Кожного року до участі у ньому запрошують творчі колективи та окремих виконавців з України. На цей раз нашу державу презентувала капела бандуристів нащадки навчально-виховного комплексу Рівницький обласний ліцей інтернат. Вихованці відомого комбзоря Володимира Горбатюка, художнього керівника Ірини Горбатюк та викладача Валентини Нагорної зачарували присутність майстерністю виконання, і їхній виступ без перебільшення став окрасою цьогорічної мальованої скрині у Кенщині. Участь капели нащадки із рівного буде вписано в літопис мальованої скрині окремим рядком. Адже вперше за 33-річну історію цього фольклорного дійства під одним дахом звучить стільки бандур. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Кеншин, Польща спеціально для інформаційної програми день. 20-літній ювілей кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва РДГУ її педагоги зустріли з вірою в майбутнє. Саме так вони назвали виставку живопису та графіки, на якій представили більше півсотні власних робіт. Насолоджувався мистецтвом Володимир Струс. Портрет знаного на Рівненщині краєзнавця Григорія Тем'янчука художник почав писати ще за його життя, а закінчив картину Михайло Йориш лише цьогоріч. Каже, вважав це своїм святим обов'язком. Втім, основною частиною творчого дороку майстра все ж є скульптури, а їх він виготовив понад сто. Пан Михайло автор пам'ятників визволителям у млинові та корці. Свій досвід не він передає студентам інституту мистецтв. «Ця дисципліни це значить і рисунок, і живопис, і звичайно викладає. Художню кераміку, так відношусь до тих засновників цього мистецького напряму в нас. Митець стояв для кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва РДГУ, який нині виповнюється 20 років. З цієї нагоди півтора десятки педагогів кафедри представили на суд поціновувачів мистецтва спільну виставку живопису, ткацтва та кераміки. Творчі роботи викладачів, які не пов'язані навіть з викладацькою роботою. І хоча викладачі та студенти кафедри щороку презентують більше десяти різноманітних виставок, саме цю вони називають наймасштабнішою виставку з вірою в майбутнє Всі бажаючі можуть побачити у залі обласної організації спілки художників. Ків України вона триватиме до кінця травня. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма День. Фінішувала обласна спартакіада працівників загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів. Змагалися вчителі, тренери, викладачі та інший персонал, який працює у школах, дитсадках та підліткових клубах. Фінал турніру відбувся у Костополі. Спортсмени-аматори мірялися силами у міні-футболі, волейболі, шахах та настільному тенісі. На фінал завітали представники 17 міст та районів. У підсумку загальнокомандне перше місце посіла команда Корицького району, друге місце у педагогів Рівного, третє у Березнівчан. Організували змагання, освітянське управління та проспілка, а також спортивне товариство Колос. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. В студії працював ведучий Сергій Щедловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.